УкрінформТі з місця подій під стінами комітету Верховної Ради зібралися активісти з вимогою ратифіку... да ратифікувати Римський статут. Да. Доброго, дня. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Насят Єрина Мутка, група справ людини та мінімаційного пакету реформ Євромайдан Сус. Скажіть, до чого тут ця акція проходить? Ця акція входить з вимогою радифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду, а саме внести закон, законопроект 48 в порядок денний наступного сесійного тижня. От я написала що пане пана в зміні флізів, на Римський статуту. Оскільки ми останній період, останній місяць постійно закликаємо народних депутатів окремо, зокрема голову Верховної Ради, Голів фракцій, внести, 48-73 в порядок денний, але ніхто нас не чує, нас, словах всі підтримують, але цього не відбувається. Тому я вирішила, можливо, таким чином мої заклики будуть більш переконливі. Ой.